Легендарні кросівки, які хоче кожен. А саме це New Balance 1906R на кордурі, на які я вже колись робив огляд, але так як вони досі в хайпі, чому б не повторити. Так виглядає пакування самого взуття, а так виглядають кросівки вблизу. І да, цей карманчик знімається. Кросівки вже доволі відомі та далеко не перший місяць знаходяться на українському ринку, проте досі є люди, які питають, чи знімається цей карманчик. Знімається він за 2 секунди, а кросівки приймають зовсім інший вигляд, так як далеко не кожному до вподоби його носити. Також ця модель вирізняється поміж інших своєю великою кількістю надписів та логотипів на самих кросівках, які ви зараз можете бачити на екрані. І ось серед цих всіх надписів скрився надпис Кордура, який не просто сам по собі надпис, а й виконує певну функцію. Кордура — це технологія, яка захищає кросівки, а відповідно і ваші ноги під час ходьби від вітру та вологи. А ось такий стильний та доволі грозний протектор має підошва. Ця модель присутня у всій розмірній сітці від 41 по 45 розмір у моєму телеграм-каналі, посилання на який ви зможете знайти в шапці профілю мого TikTok аккаунту. Також там ви зможете знайти багато іншого взуття на будь-який колір, смак та розмір.